Слава Ісусу Христу! Шановні воїни 51-го батальйону 100-ї бригади, щирі віншування прийміть від хористів Свято-Миколаївської церкви міста Каменя-Каширського. Цьогоріч ви далеко від дому, та ми віримо, що різдвяна зірка осяє ваші фронтові будні. Нехай ворожі кулі завжди вас оминають, нехай наша земля скоріше очиститься від нечисті, і ви живими і здоровими повернетеся додому. Бажаємо не втрачати віру, мужності вам та наснаги з Різдвом Христовим!
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги нині, щоби повернулись воїни живими. Україна каже: діти мої, діти, всі разом ми будем радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його!
Багато літ. Ісусику маленький, пошли нам щастя й миру, нехай на Україні панує тишина. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна. Хай вернуться додому живі наші герої, обійме мати сина, а діти татуся. Схиляємо поклоні усі коліна свої, тебе благаєм щиро, небесного Отця. Схиляємо поклоні усі коліна свої, тебе благаєм щиро, небесного Отця. Ісусику маленький, ми молимось до тебе, щоб глянув оком щирим з небесних тих висот, щоби прийняв героїв, полеглих тих у небо, що більше вже не плакав український народ, щоби прийняв героїв, полеглих тих у небо, що більше вже не плакав український народ, щоб діти України війни більше не знали, щоб виросли щасливі серед живих
Низький уклін всім вам, захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям від усіх нас, що надію сплекають, чекають вдома вас дружини, діти, батьки і рідні, наречені. Бажаєм новоріччя перемогою зустріти, бо ви найкраща
Армія у світі!
Низький уклін всім вам, захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям від усіх нас, що надію сплекають, чекають вдома вас дружини, діти, батьки і рідні, наречені. Бажаєм новоріччя перемогою зустріти, бо ви найкраща.
В цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе, о свята Марія, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився, о свята Марія, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Любі наші сини, дочки, брати, сестри, дорогі наші захисники, шановні наші герої, прийміть найщиріші вітання з різдвяними та новорічними святами. Ми знаємо, вам не до свят, але ми віримо, ми віримо в вас, ми віримо в перемогу, ми віримо, що коли ви переможете, ми зберемося традиційно з цією нашою українською родиною за великим українським столом і заколядуємо. Мужності вам, терпіння вам, здоров'я міцного і ангела-охоронця. Ми сьогодні просимо в новорожденного Ісуса Христа, щоб Він допоміг вам з перемогою, живими і здоровими повернутися до своїх родин, до своїх домівок, обійняти дочку, сина, батька, матір, пригорнути дружину. І так воно буде, ми надіємось. Шановні воїни, ми любимо вас, ми молимось за вас, ми низько схиляємо свої голови перед вами, перед вашим подвигом. Ми віримо в перемогу, ми віримо в Збройні Сили України. Все буде Україна. Христос народився!
Славімо Його! Наша родина вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, і Христос родився, славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!